Домашня задача. Є n білочок та t горішків, які потрібно розділити порівну між білочками. Питання: по скільки горішків цілих отримає кожна білочка і скільки ж горішків залишиться у підсумку? Сама задачка має ось такий розв'язок, де перші два рядочки – це в нас змінні, які відповідають кількості білочок і кількості горішків, які були введені з клавіатури. Це ми зробили за допомогою певної функції, яка називається input, яку конвертували в ціле число. Тому що пам'ятаємо, якщо ми не використаємо ціле число, то в нас буде вводитись з клавіатури у вигляді тексту. Тому ми й сказали, що все, що ми вводимо з клавіатури, будь ласка, конвертуй в ціле число. І так, перші дві змінних є. Далі відбувається розв'язок за такими формулами. Змінну К ми о, знайдемо, скільки горішків цілих знайде кожна білочка. Якщо нам треба цілі горішки, тоді ми використовуємо цілочисленне ділення. Тобто ми поділили кількість загальну горішків на кількість загальну білочок. Але ми поділили не просто звичайним діленням, а діленням націло. Тобто ми знайшли тільки цілу частину, а відповідно дробову відкинули. Таким чином ми знайшли, що кожна білочка отримає по К горішків. Змінну Z ми, відповідно, знаходимо залишок горішків, які залишилися. А для цього нам допоможе ділення з остачею. Відповідно, ми так і зробили. Нашу кількість загальну горішків поділили на загальну кількість білочок, але не звичайним діленням, а діленням з остачею, що означає, що цілу частинку приберуть і залишать лише остачу. В принципі, те, що нам і потрібно. І вивели результат, який у нас вийшов.